Шановні наші футболісти і гості футболісти, шановні старокостянтинівці, гості нашого міста. Дійсно приємно, що за такий короткий термін нам вдалося побудувати стадіон. Саме прекрасне футбольне поле, мабуть, в Україні. Разом з тим сформувати прекрасну футбольну команду, яка за три роки стала і чемпіоном прем'єр-ліги Хмельницької області, і завоювала Кубок Хмельницької області. Це велике досягнення. Це велика клопітка робота старшого тренера, президента футбольного клубу, спонсорів, болівальників, ну і, звичайно, самих футболістів. Це титанічна праця, тренування, виїзди, гра на місці, на місці. Але ми довели, що ми в Старокостянтинів маємо прекрасну футбольну команду і розвиваємо футбол. Не тільки в прем'єр-лізі ми маємо першість. Ми розвиваємо дитячий футбол. Сьогодні наші дітки грають в усіх турнірах Хмельницької області. В першій лігі, лізі на першість України серед школярів, де ми також в цьому році успішно виступаємо, знаходячись всередині турнірної таблиці. Тому сьогодні у нас велике свято. І якраз футбол нас має об'єднати, давати поштовх розвитку спорту і робити все для того, щоб дійсно футбол у нас в Старокостянтиніві розвивався. А Також хочу запевнити, що футбол буде красивий. Приходьте на футбол. Ви будете просто підштовхувати розвитку нашому футболу. Є всі надії, що ми в цьому році повинні десь в серпні місяці перейти грати або в другу лігу, або аматорський футбол на першість України. Тому, шановні старокостянтинівці, я перш за все вітаю і тренера, і президента клубу, спонсорів і, звичайно, футболістів з величезною перемогою у дві тисячі тринадцятому році.